Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці продовжуємо досліджувати задачі, а також перевіряємо арифметичні дії, додавання і віднімання. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши натуральне двоцифрове число, яке складається з 7 десятків і 6 одиниць. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. А у тебе так? Усний рахунок. Зменшити удвічі, значить, подані числа треба поділити на 2. А збільшити удвічі, значить, подані числа треба помножити на 2. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 26, завдання номер 1. На морському узбережжі відпочивало 25 чайок і 17 голубів. 6 птахів злякалися хвилі та злетіли. Скільки птахів залишилося на узбережжі? Зверніть увагу на короткий запис. Якого ключового слова не вистачає в записі? Правильно, злетіли. Давайте доповнимо короткий запис числовими даними. Ми знаємо, що було 25 чайок і 17 голубів. Злетіли 6 птахів. Скільки птахів залишилося, це є шукане число. Поміркуйте, що це за задача, що це за вид задачі. Це складена задача на знаходження різниці. А якщо на знаходження різниці, то остання дія ми будемо застосовувати арифметичну дію віднімання в останній дії. Добре, доповнюємо схему до нашої задачі. Ми знаємо, що було 25 чайок і 17 голубів. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно спочатку знати, скільки було.
І також ми знаємо, що 6 птахів злетіли. То залишилося птахів на узбережжі менше, ніж було, чи більше? Дійсно, менше, ніж було. Аналізуємо задачу за схемою аналізу. Що потрібно знати, щоб дати відповідь на питання задачі? Нам потрібно знати два числових значення. Скільки було, а це число невідоме, і скільки злетіло, а це число відоме – 6. А що потрібно знати, щоб дати відповідь на це питання? Скільки було? Нам потрібно знати, скільки було чайок, а це ми знаємо 25. І потрібно знати, скільки було голубів, а це числове значення також ми знаємо 17. І так ми утворили з вами першу просту задачу. На узбережжі було 25 чайок і 17 голубів. Скільки всього було птахів? І щоб розв'язати цю задачу, ми застосуємо арифметичну дію додавання. 25 додати 17. Це є перша дія. І це дорівнює, рахуємо, правильно, 42. І так знаємо, скільки було, і знаємо, скільки злетіло. Можемо дати відповідь на питання задачі, і ми застосуємо арифметичну дію віднімання. 42 відняти 6 дорівнює 36. Ми можемо цю задачу записати виразом. Те, що ми робили в першій дії, ми записуємо в дужках. Що ми знаходили в першій дії? Сума чисел 25 і 17 відняти 6. Продовжуємо працювати із задачею. Які способи перевірки правильності розв'язання задачі ти знаєш? Розгляньте, будь ласка, першу схему. Давайте з вами припустимо, що злетіли голуби. Зверніть увагу на схему, що було 17 голубів, із них 6 злетіли. Тоді у першій дії ми можемо знайти, скільки голубів залишилося. І це нам потрібно 17 відняти 6 і дорівнює 11 голубів.
Якщо ми знаємо, скільки голубів залишилося, і знаємо, що 25 чайок залишилося, ми можемо дати відповідь на питання задачі. Нам потрібно 11 додати 25, дорівнює 36 птахів. Усього залишилося на узбережжі. Зверніть увагу на відповідь. У попередній задачі у нас також вийшло 36 птахів. Давайте розглянемо другу схему і припустимо, що кількість птахів, які злетіли, це були чайки. Тоді в першій дії ми знайдемо, скільки чайок залишилося, і це треба 25 відняти 6. Дорівнює 19 птахів. Це стільки чайок залишилося на узбережжі. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, скільки залишилося всього птахів. 19 додати 17 дорівнює 36 птахів. Це стільки всього птахів залишилось на узбережжі. Зверніть увагу, що й на задачу номер 1 ми розв'язали з вами трьома способами. Два способи розв'язку перед вами. І ми довели, що задачу ми розв'язали правильно, адже у відповіді ми одержали однакове число 36. Продовжуємо працювати з першою задачею. Нам потрібно скласти до неї обернену задачу, щоб шуканим у ній було число 6. Зверніть увагу, якщо шукане число число 6, значить ми будемо знаходити в задачі, скільки птахів злетіло. А це є від'ємник, тобто у нас складена задача на знаходження невідомого від'ємника. І щоб знайти, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Значить, остання дія у складеній задачі буде віднімання. Давайте доповнимо короткий запис числовими даними. І так, ми знаємо, що було 17 голубів і 25 чайок. Ми знаємо також, що залишилося 36 птахів. Чи можемо ми зразу дати відповідь на питання задачі?
Дійсно, ми не можемо зразу дати відповідь на питання задачі, адже ми не знаємо, скільки всього було птахів на узбережжі. Це перша проста задача на знаходження суми, і ми застосовуємо арифметичну дію додавання, і нам потрібно 17 додати 25. Це стільки птахів було на узбережжі. І це дорівнює, правильно, 42 пташки. Ми знаємо, що залишилося 36 птахів. То, щоб дати відповідь на питання задачі, ми застосовуємо арифметичну дію віднімання. Цю обернену задачу ми можемо розв'язати виразом, склавши вираз. Те, що ми робили в першій дії, ми запишемо в дужках. Сума чисел 17 і 25 відняти 36. І це дорівнює 6 птахів. 6 птахів злетіло. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 27, завдання номер 2. На морському узбережжі відпочивало 6 зграй чайок і голубів, по 7 птахів у кожній зграї. Скільки птахів злетіло, якщо на узбережжі залишилося відпочивати 36 птахів? Зверніть увагу, у підручнику і на слайді є короткий запис, який треба доповнити числовими даними. Скільки зграй чайок і голубів відпочивало на узбережжі? 6 зграй. А скільки в кожній зграї було пташок? По 7 пташок. Зверніть увагу, це перша проста задача. На морському узбережжі відпочивало 6 зграй чайок і голубів, по 7 птахів у кожній зграї. Скільки птахів було на морському узбережжі? Це перша проста задача. І нам потрібно по 7 взяти 6 разів. По 7 взяти 6 разів ми знаходимо арифметичною дією множення. Так, це задача проста на знаходження суми. І нам потрібно 7 помножити на 6. І так ми знаємо з вами, скільки було. І знаємо, що залишилося птахів відпочивати 36. Можемо дати відповідь на питання задачі. Це друга задача, друга проста задача на знаходження невідомого від'ємника. І ми застосовуємо арифметичну дію віднімання.
І так, це складена задача на знаходження невідомого від'ємника. Зверніть увагу, останньою дією буде дія віднімання. Аналізуємо задачу за схемою аналізу. Що необхідно знати, щоб дати відповідь на питання задачі? Необхідно знати два числових даних. Скільки було, а це число невідоме, і скільки залишилось, а це число відоме – 36. А що необхідно знати, щоб дати відповідь на питання задачі? Скільки було? Нам потрібно знати, скільки зграй було і скільки птахів у кожній зграї. Тобто по 7 треба взяти 6 разів. По 7 взяти 6 разів ми знаходимо арифметичною дією множення. 7 помножити на 6 – 42. І так ми знаємо, скільки було, і знаємо, скільки залишилося. Тому можемо дати відповідь на питання задачі. Нам потрібно 42 відняти 36. Тисни відео на паузу. Запиши розв'язання задачі в зошит самостійно. Працювати з підручником, сторінка 27, завдання номер 3. Знайди значення виразів зручним для тебе способом і виконай перевірку. Вирази записуємо в зошит 82 відняти 47. Віднімаємо способом округлення. Число 47 округляю до найближчого числа 50. 82 відняти 50 дорівнює 32. Я розумію, що ми відняли більше одиниць, тому що число 47 збільшили на 3 одиниці. Значить, ці одиниці треба додати. 32 додати 3 – 35. Робимо перевірку. Нам потрібно до різниці додати від'ємник. 35 додати 47. Додаю порозрядно 30 додати 40 і 5 додати 7. 30 додати 40 – 70, а 5 додати 7 – 12. 70 додати 12 дорівнює 82. Ми отримали в результаті зменшуване 82. Значить, вираз обчислили правильно. 36 додати 36. Додаю порозрядно. 30 додати 30 і 6 додати 6. 30 додати 30. Правильно, 60. А 6 додати 6 – 12. 60 додати 12 72. Робимо перевірку. Треба від суми, а це число 72, відняти один із доданків. А в нас доданки ми бачимо однакові. 72 відняти 36. Віднімаю способом округлення. 36 округляю до найближчого числа 40. 72 відняти 40 дорівнює 32. Я розумію, що відняли більше число на 4 одиниці. Значить, ці одиниці потрібно додати. 32 додати 4. 36. Робимо висновок. Ми знайшли доданок 36, значить, вираз обчислили правильно. І наступний вираз 60 відняти 32. Віднімаємо частинами. 60 відняти 30 – 30, а 30 відняти 2 – 28. Робимо перевірку. Потрібно до різниці, а це число 28, додати від'ємник, число 32. 28 додати 32. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. 20 додати 30 – 50, а 8 додати 2 – 10. 50 додати 10 дорівнює 60. Зверніть увагу, ми отримали зменшуване 60. Ось воно. Значить, вираз ми обчислили правильно. Робимо висновок. Дію віднімання ми перевіряємо додаванням. А дію додавання ми перевіряємо дією віднімання. Зверніть увагу, наступні вирази 38 додати 46 ви запишете в другий стовпчик і попрацюєте самостійно. Не забувайте робити перевірку. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 4. Склади план виконання завдання, в якому треба дізнатися периметр якого трикутника більший і наскільки. Пригадайте, як обчислити периметр трикутника. Зверніть увагу, на слайді є підказка. Правильно, щоб знайти периметр трикутника, потрібно додати довжини всіх сторін. А додати Б і додати С. І так, щоб дати відповідь на питання задачі, Периметр якого трикутника більше і наскільки більше? Це задача на різницеве порівняння. Якщо в задачі запитується, наскільки більше або наскільки менше, то треба від більшого числа відняти менше число. Але щоб дати відповідь на це питання, нам спочатку треба знайти периметр трикутника АБЦ і периметр трикутника ДМК. Складаємо план розв'язання. І так, у першій дії ми будемо знаходити, чому дорівнює периметр трикутника АБЦ. Нам потрібно додати довжини всіх сторін. І для цього ми складаємо вираз 2 додати 2 і додати 2. Зверніть увагу, у трикутника всі сторони рівні, тому ми можемо суму однакових доданків замінити множенням. 2 помножити на 3. По 2 взяти 3 рази, адже 2 см повторюються тричі. У другій дії ми будемо знаходити, чому дорівнює периметр трикутника ДМК. І для цього нам потрібно додати довжини всіх сторін. 3, додати 2 і додати 4. І в третій дії ми будемо порівнювати, наскільки більше периметр трикутника ДМК. Нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Тисни відео на паузу, запиши розв'язання цієї задачі самостійно. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і перевір розв'язання задачі. Урок завершено. Дякую за роботу на уроці.